Всім привіт! Сьогодні виходить моє двадцять п'яте відео, і тому я вирішила вам розказати просто все, що я дізналась, все, що ми пережили, і в короткій формі просто такі якісь основні відповіді на запитання, які ви постійно задавали мені під моїми відео про Канаду. У мене там красунчик на фоні. Да, Дамірчик? Буде мій коментатор. Ми живемо в Канаді вже півтора року. Приїхали ми сюди двадцять шостого червня дві тисячі двадцять другого року з Румунії. Тобто це не одразу був такий переліт-перехід. І тому моє враження зовсім докорінно змінилося вже коли ми трошечки освоїлися. В деяких речах це враження змінилося, звісно ж, в гіршу сторону, в деяких змінилося в кращу. Але вже є, так і розкажу. Перш за все, для тих, хто новенький на моєму каналі, я Наталі, мені тридцять один рік, і я багатодітна мама, яка просто вирішила знімати блог про життя в Канаді, про свої будні, особливо мотивації, організацію, готування їжі і так далі. І мені це дуже подобається. Я надію, що вам також сподобається на моєму каналі. Я буду вдячна за ваші лайчки, також підписку на мій канал, тому що це дуже важливо. Я це зрозуміла тільки після того, як почалась війна, наскільки в нас просто багато російськомовного контенту, а для того, щоб його стало менше, було більше українського, треба що? Підтримувати своїх. Тому запрошую радо вас до перегляду. Сьогодні буде таких десять коротких тезисів, вражень, фактів, я не знаю, як це назвати, на простій людській мові, без всілякого пафосу, просто розкажу наш досвід. Я не є експертом по канадській еміграції, я не є якимось еміграційним консультантом чи ще щось. Я просто розказую звичайний досвід звичайної сім'ї з дітками, які ніколи не планували приїжджати в Канаду, не планували будувати тут життя, кар'єру, бізнес і тому подібне. І таких сімей, як виявилося, дуже багато, їх тисячі. І нас всіх об'єднує тільки одне – ми всі бажаємо миру і поскоріше повернутися додому.
Ну що ж, перше, з чого я почну, це те, хто ми. Ми християнська сім'я, у нас троє діток. Ми прилетіли і вже півтора року живемо саме в Торонто. Чому ми прилетіли саме в Торонто, одне з найдорожчих міст Канади, як взагалі тут і за що зачепилися, це тема для окремого ще одного відео. Якщо ви хочете це дізнатися, то пишіть свої питання та коментарі під цим відео, і тоді я зніму окремо ролик. Друге запитання, яке найчастіше ми чули, як ми знайшли житло. Ми переселилися в нашу квартиру через місяць після того, як приїхали, і це просто боже чудо та допомога друзів, тому що тут неможливо зняти житло без кредитної історії. Зараз ринок оренди дуже дорогий і, чесно, чуючи всі історії від знайомих і особливо від людей нових, які приїжджають, дуже важко знайти житло.
І особливо житло, яке відповідає своїй вартості. Квартири потрібно зняти, маючи кредитну історію, маючи певну рекомендацію і офіційну роботу. А як ви розумієте, людям, які тільки приїжджають, за перший місяць це зробити просто неможливо. Це один з найбільших мінусів саме в Канаді, тому що житло тут дуже дороге, і ми навіть не розглядаємо варіант покупки житла тут в іпотеку, тому що це просто зашморг на шию на дуже-дуже-дуже багато років. А ціни базуються, не знаю, просто на бульбашці. Якщо ви зайдете в Google і подивитесь просто трошки про ринок житла, про купівлю і так далі в Канаді, то ви будете шоковані цінами, ви будете шоковані цим ринком, при тому, що самі будівлі, ремонти і обстановка не вартують цих грошей, якщо порівнювати ціни, особливо з Європою, а тим більше з Україною. Ну, а тепер давайте краще до позитивного. Великий плюс і те, що мені подобається в Канаді, це освіта і, зокрема, наша українська школа. Мої діти навчаються в католицькій українській школі. Ось тут я викладала ролик про це. Якщо захочете, то переходьте на канал та подивіться. І хоча викладання йде повністю на англійській мові, але в них оточення повністю українських діток. Також у них викладається українська мова як предмет три чи чотири рази на тиждень. Також вони вивчають історію та культуру українського народу. Дітей не перегружають, весь рівень освіти заключається на тому, щоб дитина все пізнавала на власному прикладі, на власному досвіді, ні з ким ніколи себе не порівнювала і формувала свою особистість. Public school у Канаді безкоштовні, наша школа включно в тому числі. І на цьому безкоштовні плюшки в Канаді закінчуються, тому що Канада – це країна, де за все потрібно платити. Канада є країною з високим оподаткуванням населення, і це дуже б'є по бюджету, тому що ти платиш податок від сорока до шістдесяти п'яти відсотків, особливо якщо у вас є бізнес. Податки розповсюджені на всі сфери послуг, досить високий податок на всі продукти харчування, залежить від магазину, звісно. І, звісно ж, такі високі податки урізають дуже велику частину бюджету, особливо якщо маленький бізнес, і ти починаєш заробляти трошки краще і трошки більше, а тут від вас раз і відріжуть шістдесят п'ять відсотків вашого доходу. Не десять, не двадцять, а одразу шістдесят п'ять. Тому це дуже болюча тема для багатьох бізнесменів, для сімей, які переїхали з Європи і щось тут пробують побудувати. Зате великим плюсом є абсолютно безкоштовна медицина, якщо у вас є страховка. І я говорю саме про обслуговування в медзакладах. Тобто, якщо ви маєте операцію, народжуєте, або ще щось термінове, проблема по здоров'ю, обслуговування просто на вищому рівні, вся сучасна техніка, це все є.
Але щоб потрапити до лікаря, <laughs> треба бути реально вже дуже-дуже сильно хворим. Тут немає приватних клінік, у вас немає можливості здати аналізи, так як у Сінево, піти, коли вам зле, або просто ви хочете пройти огляд. Тут такого поняття навіть немає в суспільстві, і до цього теж треба певно звикнути. Ми поки що не звикли. Єдине, що не покривається страховкою, це, звісно ж, стоматологія, і вона тут дуже-дуже сильно дорога. Хіба якщо у вас є бенефіти від роботи, тоді вони перекриваються. Тому єдиний варіант, який ми для себе обрали, це піклуватися про своє здоров'я, харчування і не хворіти. Єдине, що не зазнало змін за ці півтора року, це наша думка про канадське суспільство. Вони дуже прості, дуже щирі люди, які багато працюють, щоб щось тут мати в Канаді. Але, зрештою, багато культурних і різноманітних форм суспільства ми ніколи не зможемо прийняти і зрозуміти, тому що ми просто іншого менталітету. І дякувати Богу, що в Торонто приїхало більше двохсот тисяч українців, серед яких можна знайти своїх людей, своїх друзів, з ким можна спілкуватися та зростати. Ну що ж, найпоширеніше запитання – це про роботу. Я буду говорити конкретно в своєму контексті, але, звісно, хто приїхав без капіталу та без хорошого рівня англійської, знайти роботу дуже важко. І особисто я, скажу за себе, зараз уже другий місяць шукаю роботу. Спочатку я спробувала заробляти на життя ось такими смаколиками, які я випікала, але ж, знову ж таки, в Канаді все має бути офіційно, мають бути всі дозволи, спеціальні холодильники для того, щоб ти міг працювати на легальній основі. Все ще ускладнюється тим, що маленька дитина, у кого маленькі діти і низький рівень англійської, то, звісно ж, треба прикласти зусиль. Нещодавно ми дізналися ще одну із плюшок Канади – це штрафи. Відколи в нас є машина, вона є в нас відносно недавно, ми просто побачили на життєвому досвіді, наскільки все складно саме в Торонто із парковками. В місті дуже багато транспорту, але всі парковки платні, і припаркувати машину будь-де ти не можеш, тому що штрафи надзвичайно високі. І щоб ви зрозуміли, банальне перевищення швидкості чи проїзд на червоний сягає чотириста-п'ятсот доларів. Якщо ти не там запаркувався чи ще десь порушив. За те, що використовуєш піратський контент або скачуєш щось з інтернету, штрафи взагалі захмарні. Чи знову ж таки займаєшся нелегально працею та виробництвом їжі на дому, також штрафи. Тому в цьому плані Канада дуже сувора, але вона вчить, що всі ми рівні, і особливо вчить наше українське суспільство, яке тільки приїхало, що закон – це добре, і його мають це дотримуватися всі, і не має бути ніякого чорного ринку. По наступному питанню, що можу підказати? Якщо у вас є родичі, які вже довгий час живуть в Канаді і мають статус постійного резидента або навіть паспорт Канади, зараз дуже крута програма по воз'єднанню родини.
Якщо у вас такої програми немає, то, наскільки я знаю, зараз гуманітарну програму подачі для постійного резидента закрили. Але зараз до Канади прямує і приїжджає дуже багато людей, нова хвиля імміграції українців. Тому, я думаю, Канада придумає щось, тому що вона зацікавлена в нових, розумних, сильних людях, особливо в сім'ях, які залишаться та будуть тут будувати далі своє життя. Звісно ж, є і наступний неприємний момент, це коли наші українці приїжджають просто за допомогою і потім через два-три тижні вилітають з Канади. Але це більше просто створює дуже погану славу про наш український народ, і це дуже багато кого обурює. Шкода, що просто тоді, коли ми найбільше потребуємо підтримки, наші люди багато хитрують і думають когось обкрасти, і цим самим створюють самі ж собі проблеми. Ну і відповідно до всього вище, що я розповіла. І що далі? Напрошується запитання, чи плануємо ми повертатися, чи розглядаємо Канаду як постійне місце проживання. Після двадцять четвертого лютого я вчуся не планувати далі свого носа, тому що, як показало життя, все може змінитися в один день. Зараз поки що тут для нас найбезпечніше місце, де діти в безпеці, де діти розвиваються, вчаться, де ми виходимо за свої рамки, межі, банально навіть в тому плані ж вивчення англійської чи побудови якоїсь іншої кар'єри, до якої ти не звик. Але, звісно, хотілося б побачити всю красу Канади і неймовірну природу, та при цьому мати можливість повернутися додому, тому що ніде немає ріднішої сторони, ніде немає людей, які тебе так зрозуміють, як вдома. Тому поживемо, побачимо. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця, хто витримав мою тавтологію та якісь помилки, вже вибачайте. Але записую це відео зараз вже ввечері і монтую його також, коли вже діти сплять. Тому дякую вам за те, що переглядаєте, дякую за те, що зі мною. Якщо у вас є якісь ще конкретніші запитання, то пишіть їх обов'язково в коментарях, я з радістю відповім. А всім бажаю мирного неба над головою.